Нормально, дайте мені ще, чи вже, чи занадто. Хлопці, дайте мені сороковку.
Ні, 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 ні.
Все чітко калібрував?
Все, все, тютілька в тютіль.
Перший день, коли ми працювали, прийшло приблизно п'ятеро-семеро військових. На наступний день вже було десять військових. На третій день нашої роботи вже було п'ятнадцять військових. І запитувалися військові, коли ми наступний раз приїдемо. Дуже велика є потреба в наданні даних послуг. Більшість військових, котрих ми оглядали і спілкувалися з ним, то в мирний час вони слідкували за зубами, за гігієною. Більше в них внаслідок постійних стресів, неправильного харчування, недоспаних ночей. Більшість з них це набуті вади зубного ряду, втрата цілісності емалі зубів, враховуючи умови, в яких вони перебувають. Приблизно надали послуги тридцятьом військовим.
В один момент прийшла така ідея, як я можу бути на передовій і бути саме в тій професії, в якій я е, знаходжуся і можу зробити щось професійне, допомогти саме чим я займаюся, я це вмію. Перший проєкт в голові це був, була фура з тягачем. Потім, поспілкувавшись з колегами, також на різних конференціях, і кажуть, ну, ти не хочеш там подумати про автобус? Автобус має багажне відділення, вже все є, кондиціонування, не потрібно нічого зробити. Є, звичайно, плюси і мінуси, тому що автобус їде плавніше, але він не має такої проходимості. Сама вартість автобуса це було сім тисяч євро. Я провів імплантаційний день, і я відклав ту частину грошей на автобус. Поїхали два водії, які працювали весь цей час з цим автобусом. Поїхали п'ять лікарів, поїхали інженер-механік стоматологічного кабінету. Є ще проєкт до цього автобуса, прицеп, який планується бути, прийдеться провести ще одну конференцію і, знову ж таки, рентген покласти в прицепі такий великий панорамний, який буде надавати загальну ситуацію, коли ми потребуємо цього.
Також було оглянуто приблизно десять військовослужбовців, котрим запропоновано і заплановано допомогу в тому, що полягає імплантація на верхніх та нижніх щелепах в плановому порядку. Домовилися з ними, обмінялися контактами, що коли вони будуть у відпустці, коли в них буде проведена ротація, то вони звернуться за допомогою до нас в обласну лікарню.